Я недавно робив огляд на другу частину культового слешеру нульових «Поворот не туди». Ну що ж, настав час робити огляд на четвертий фільм. В моїй послідовності вибору частин для наступного огляду немає абсолютно ніякої логіки, так само як і в цих фільмах. Але окей, якщо вам зайде, далі буде все по порядку. Тим паче «Поворот не туди 4» – це приквел до самого першого фільму. Отже, 2011 рік. Виходить четверта стрічка з відомої, але не надто успішної серії фільмів про мутантів-людожерів. Автором проєкту був Деклан О'Брайен, який також є режисером третього та п'ятого фільму даної франшизи. Цього разу він ще й сам написав сценарій до фільму. Нічого видатного до праці над поворотами Деклан не видавав, та й його повороти видатними не стали. Вже пізніше йому вдалося створити фільм «Морський піхотинець 4», який набрав більше 5 балів за оцінками з відомого всім сайту. Це теж вельми слабкий результат. Але інші роботи отримували ще менший рейтинг. І нічого краще режисер вже, на жаль, не створить, бо в 2022 році він від'їхав. Що стосується тих, хто зіграв головні ролі в картині, то серед них відомих облич теж немає, тому мусолити цю тему дарма витрачати час. Всі добрі люди, імена та ніки котрих ви бачите на екрані, зробили вагомий внесок в те, щоб я не скотився до реклами кави по бартеру та бінарних опціонів. Щира їм подяка. Якщо огляд вам сподобається, приєднуйтесь до кола спонсорів. Всі потрібні посилання в описі під відео.
Поворот не туди 4. Кривавий початок.
Історія становлення банди мутантів починається в 1974 році в санаторії Гленвіль. Це не місце для відпочинку, а скоріше лікарня та ізолятор. Щось типу тюрми Беллерів з загону самогубців. Місцева публіка – це не тільки жертви інцесту, а ще й до того ж мутант, що отримали фізичні вади внаслідок токсичного отруєння, про яке ви вже знаєте з другої частини. До закладу прибуває якась жінка, схоже, це новий працівник. Місцевий начальник проводить їй екскурсію, зачитує інструктаж, що не можна
Не заходьте за жовті смуги, щоб вас не схопили.
Дякую, мужик, ти б ще б сказав, коли б їй голову відірвали. Інструктаж зазвичай зачитують до того, як приступити до роботи. Смикнувши шпильку з голови жінки, нескладно догадати, чим же це закінчиться в майбутньому. Бо ви знаєте, шпилька в руках розумово відсталих – це ключ, який здатен відкрити абсолютно любі двері. Але зараз не про це. Посеред клієнтів санаторію є й наші улюбленці.
Це брати Гілакер.
Це ж було вже.
Так, хвилину тому і це вже не працює. Серед клієнтів санаторію є й наші улюбленці: Трипалий, Одноокий та Пилозубий. І вони ще малі. Їм 8, 9 та 10 років. Хоча за зовнішнім виглядом і не скажеш. Послухавши біографію хлопців, я б хотів би зупинитись на деяких моментах.
Вони дуже розумні. Відкусив собі два пальці, виколов собі око виделкою. У нього величезні зуби, і він гострить їх об стіну.
Зато умище какой.
Коротше, в цій камері одна інтелігенція. Але найголовніший феномен цих трьох далеко не феноменальний розум.
Вони не відчувають болю.
Похуй.
Як це похуй?
Похуй.
Коли знайомство завершилось і лікарі покинули приміщення, за діло взявся медвежатник зі стажем. Тільки от скіла йому не вистачило. І брати-мутанти пропонують поміч. Трохи повагавшись, він погоджується, передає їм шпильку, і ті швидко справляються з замком. Ну, за розумові можливості цих трьох ми вже в курсі. Але тільки як розум пов'язаний із вмінням відкривати шпилькою замки? Хіба кожна розумна людина автоматично є крутим ведмежатником? Навіть в Elder Scrolls цей скіл потрібно прокачувати. Коротше, брати-мутанти вилазять з камери і виводять з фільму міцного, але тупого та необережного охоронця.
Випили, перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Біглі хворі діють настільки злагоджено, що у робітників не залишається жодного шансу навіть викликати допомогу. Режисер смакує ці моменти і показує в усіх деталях. Якщо ви теж кайфуєте від імітації кривавих сцен, то може вам зайде. Море крові і фаршу – все це доступно в повному огляді для спонсорів. Самі розумієте, YouTube таке не дуже полюбляє. Після кривавої зав'язки в дурдомі нас переносять 2003 рік, щоб детально продемонструвати оргію студентів гуртожитку.
Де мій здоровань?
О, Боже!
Ні.
Так, пара хлопець і дівчина на одній кроваті, інша пара дівчина і дівчина на іншій. Мені складно це зрозуміти, але напевно без цієї сцени сюжет далі рухатись не може. Отже, враховуючи тих, кого ми вже бачили, всього в фільмі є 9 протагоністів. Це Сара, Кенія, Бріджит, Джена, Кайл, Деніел, Лорен, Клер та Вінсент. Запам'ятати такий табун персонажів, які грають ноунейми, доволі складно, але в цілому це й не потрібно, тому не напрягайтесь. Їх скоро стане менше. Компанія друзів збирається їхати на снігоходах в гори, щоб повеселитися як слід і відпочити в гостях у хлопця на ім'я Портер. Скоріше за все, його назвали в честь стейка, і його батьки щось точно знали наперед. Ну, як завжди, як прийнято в цій франшизі, під час подорожі вони звертають не туди. До того ж, погода критично погіршується. На щастя, компанія ще одних розумово відсталих бачить якусь будівлю неподалік і отримує реальний шанс пережити цю ніч. А от чи переживуть вони наступний день?
Побачимо.
Бо це той самий санаторій, в якому 29 років тому одноокий пилозубий Трипали влаштували танці з конкурсами. Так, їх не здивувало те, що в приміщенні тепло, і це тепло явно хтось підтримує. Ну, в цілому життя налагоджується, можна перечекати, відновитись і зранку вже на маршрут.
Народ, хто хоче смажених ковбасок?
А може, я не хочу?
Ти ж у нас не по сосисках.
Цікаво, що в клініці в цілому царює порядок, чистенько, наче вона й досі працює.
Хоча, як ми пам'ятаємо, в 1976 році мутанти та пацієнти влаштували тут епічний гармидер. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, трійця головних антагоністів весь цей час живе в лікарні. І тут варто задати два важливих питання. А де інші пацієнти, якого фіга мутанти вже майже 30 років живуть у державній установі після того, як влаштували там криваву бійню? Чому влада США ніяк не відреагувала на те, що в них вирізали персонал дурдому і пацієнти вірогідно розбіглись по всій країні? Чому не відправили туди поліцію, не шукали втікачів, не відновляли роботу закладу або не закрили його офіційно? Навіть якщо ніхто з працівників не встиг позвонити в поліцію під час бунту, через деякий час вищі інстанції самі мали підняти тривогу, бо цілий спеціалізований заклад з небезпечним божевільними не виходить на зв'язок. За сюжетом фільму виходить так: ні слуху, ні духу за 30 років від лікарні, а Міністерство здоров'я такі. У кабінеті голови санаторію вони знайшли пляшечку бухла, і вечір має стати веселішим, так як головні аніматори цього приміщення вже тягнуть їхнього дружка, який виїхав заздалегідь і, скоріш за все, також збився зі шляху. Ну, пора вже якось накручувати атмосферу. Чесно, на мене скрімер не справив враження. І взагалі в цьому фільмі немає страшних моментів. На мою думку, жодного разу режисеру не вдалося створити напружену атмосферу або хоча б зробити події на екрані дійсно цікавим. І саме тому скрімери апріорі не могли працювати. Вінсент пішов перевіряти, що ж там побачила Кенні, дівчата за ним, і знову.
Ты идиот!
Я навіть не знаю, попереджати про скрімер або ні, бо це повна лажа. Тут режисер натякає, що скоро всім присутнім буде не до жартів. Але як тільки ми повертаємось до протагоністів, фільм знову стає дешевою пародією на сітком «Друзі». Вінсент знаходить в приміщенні генератор, який, звісно ж, працює. І тут в цілому можна жити, якщо замовляти доставку їжі. Користуючись моментом, молодь закатує нормальний тусіч. З таким підходом можна навіть на постійній основі тут збиратись, масштабувати вечірки. Але з іншого боку дзеркала за друзями спостерігав одноокий, який, напевно, нормально так привалив. Останній раз тут так тусили майже 30 років тому.
Ох, а сейчас что-то, блядь, глаза намокли, ёбаная жизнь.
Розваги продовжуються. В п'ятизірковому пансіонаті є навіть свій кінотеатр. І компанія плавно переходить до перегляду якоїсь плівки. А давайте ми з вами також, скажімо, в неділю 10 числа о 20:00 зберемось на моєму Twitch каналі і переглянемо разом якийсь хорор. Самому мені стрьомно, от в компанії чому би ні. Хто зна, можливо, це стане традицією. Посилання на Twitch залишу в описі. Варіанти фільмів можете писати в коментарі. Виберу найцікавіший і let's go. На плівці записана негуманна процедура над пацієнтами рехабу. Саме за допомогою такого апарату мутанти закатували Харлі Квін на початку фільму. Кадри з документалки нагадують Лоурен, як брат розказував їй про мутантів-людожерів, котрих колись закрили саме в тому санаторії, де вони зараз знаходяться. Ну і коли ми вже володіємо достатньою інформацією про антагоністів, познайомились з протагоністами, режисер вирішує, що пора. Але перед цим, звісно ж, треба нам показати сцену з потрахухами.
Ну без цього абсолютно ніяк. Ви розумієте, що ну не буде рухатись далі сюжет. На посту медсестри мило втомився той самий Портер, який наївся і спить.
Чорт!
З гайморитом Вінсента покінчено, тільки от крові якось замало від такої травми, точніше взагалі немає. Вранці Джена піднімає шухер через пропажу хлопця. Також на точці збору зникли речі блукачів. Студенти розділяються на дві групи і йдуть шукати покійного гумориста. У підвалі пошукова бригада номер 1 знаходить клітку з купою годинників на стіні та різними інструментами. Друга група тим часом знаходить пост медсестри з кривавою плямою на склі. Джена натрапляє на кухню мутантів і стає вимушеним свідком того, як тіло коханого піддають кулінарній обробці, а потім несе цю прикру звістку решті тусовки.
Я хочу забратися звідси негайно. Вони нас усіх уб'ють. Схоже на портерову куртку.
Це і є портерова куртка.
Схоже на портерову голову. Це і є портерова голова. Клер нарешті дійшло, в якій дичині вона знімається, і рішення було прийняте миттєво. Цей атракціон для Клери виглядає максимально всрато. Абсурдні ситуації додає Кайл, який замість того, щоб банально підставити свої плечі, для того, щоб дівчина стала на них, він своїм дьорганням за ноги допоміг людожерам від'єднати їй голову від торса.
Я тебя страхуют, блядь. Я тебя страхуют, блядь, пизда, блядь.
Прекрасна командна робота, нічого не скажеш. Після такого гарячого шоу друзі вибігли освіжитись. Звертаю вашу увагу на те, що футболка Кайла стала помітно чистішою. І здавалось би, все, сідайте, їдьте.
Вони вивели з ладу усі снігоходи.
Ну це логічно, ми ж пам'ятаємо.
Вони дуже розумні.
Лорен вважає, що ну його нафіг такі розклади і пора ставати на лижі. Отже, одна давить на тапки крізь завірюху, інші розгублено стоять і мерзнуть. Але Деніел підкидує слушну ідею.
Кабінет головного лікаря. Там сталеві двері із замком, це біля входу.
Топчик. Паралельно Кайл пропонує зброїтись інструментами з тієї самої клітки, щоб потім мати можливість давати ворогу бій, а не тільки терпіти. Брутали в підвал за зброєю, всі інші в стані очікування. Але вже всі маски зняті і спокійно ніхто нікому мандрувати темними коридорами санаторію не дасть.
Я заріжу нахуй! Андрюха!
І якщо перша група зуміла відірватись, то жіноча компанія має серйозні проблеми. Я от впевнений, що кожна така сцена ціленаправленно створена, щоб віддати честь культовому сяйву. Кейт шилом наносить пару ударів по мутанту, і той чомусь висмикує руку. Хоча, як ми пам'ятаємо,
Вони не відчувають болю.
для нього це мало бути як звичайні дот, адже болі парубок не відчуває, і чим його там тикають, він не знає. Компанія, яка в атаці, дивує неймовірно. Як ти, бляха, збираєшся вбивати мутанта цими ножницями? Їх навіть тримати незручно. Мабуть, тут як в РПГ іграх, щоб носити більш ефективну зброю, персонажу Кайла потрібно прокачувати інтелект.
Отже, друга група сподівається проскочити повз Трипалого і повернутися до кабінету директора. Мутант щойно лазив поряд, але зараз пропав з горизонту. Друзі побігли вперед, Деніел трохи затримався, відстав, ну ви самі розумієте, що з того вийшло. На мить нам показали його дівчину Лорен. Вона продовжує встановлювати рекорд по бігу на лижах в лісовій місцевості і поки тримається бодрячком. Тим часом дві групи об'єднуються в кабінеті головного лікаря.
А де Деніел?
Він біг за мною. Подивимося, може, він просто відстав.
Так, відстав і пішов на свіжину. І поки його різали живцем, компанія думала, що ж їм робити, чуючи всі ці крики.
Рятуйте!
А потім я штрикнула його ножем, і він утік.
One hour later.
Треба допомогти йому. Ходімо.
Слухайте,
A few moments later.
він, певне, вже мертвий.
Later.
Це може бути пастка.
Рятуйте!
One eternity later.
Мені начхати, що правда. Я згодна з Кайлом і Сарою. Ми не можемо покинути його помирати. Добре.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Провівши голосування в декілька турів, все як треба. Коли бідолагу вже нормально так нашинкували, компанія вирішує дати бій. І щоб вся банда не вривалась в приміщення наосліп, Кайл йде в розвідку. Гарна ідея. Треба ще потягнути час, бо поки що мутанти заживо жерли лише третину Деніела. Нехай хлопці поснідають як слід. Розвідник якраз встигне за цей час повернутись та доповісти обстановку. Почувши такі новини, генерал Кенія миттєво розробляє неймовірний план спасіння.
Ми виженемо їх через задні двері кухні. Коли вони вийдуть на тебе, кидай лампу. У них не буде вибору, окрім як спуститися в блок Сі.
Як така хрінь може спрацювати, я не знаю. З одного боку, три безжальні мутанти, що не відчувають болю, мають нелюдську фізичну силу і величезний досвід в вбивстві голіруч. В іншому куті рингу планокур та три дівчини з ножиками. Але прошу вас, не робіть поспішних висновків, це слешер.
Хуя себе, блядь.
Ну як це коментувати? Людожери тупо злякались та втекли. Найтупіший в світі план спрацьовує, і кволі студентки заганяють серійних вбивць в камеру. Хоча вони типу дуже розумні, як казав голова лікарні на початку. А чого злякалися? Болі, яку не відчувають. Шкода, що ця крута ідея не прийшла Кенні раніше. Взяли б кожен по табуретці, бігали по коридорах і верещали, а мутанти тікали в різні боки, наче перелякані коти. На жаль, Деніела врятувати не вдалося. Мабуть, було замало дебатів, голосувань. Ну нічого, зараз питання в іншому: вбити чи не вбити?
Час для барбекю настав.
Кайл, не треба.
Може, їх ще не пізно перевиховати? Кайл вже майже спалив братів заживо, на що вони цілком заслуговували, але Кенія силою проповіді переконала його проявити милосердя. І алілуя! Душа Кайла врятована, можливо, тепер він попаде до раю. Так, причому дуже скоро. Дівчата пішли шукати по всій лікарні свічки запалювання для снігоходів, а Кайл лишився сторожити бранців. Настає час другого пострілу чеховської рушниці в вигляді шпильки загиблої лікарки. Як вдало вийшло, що братів закрили саме в тій самій камері, що й 30 років тому. Але знаєте, на початку стрічки не показували, що вони клали шпильку до унітазу, вони її наче десь на підлогу кинули. Коли Кенія пішла змінити Кайла на посту, раптово вимкнулось світло по всьому дурдому. Ну а дійшовши до камери, звісно ж, братів вона не побачила. Коридором починає йти якась істота, дівчата вважають, що це мутант, хоча вони дивляться на нього крізь величезну дірку в дверях. Як на мене, було чудово видно, що це, схоже, Кайл з мішком на голові.
Він беззбройний, вбиймо його.
Я в ахуе. Давай.
Дайте я! Ну от реально ви не впізнали свого кінта, чи у вас логіка максимально проста, коли ви останній раз бачили Кайла, він був без мішка на голові, тому якщо в цього чувака мішок, то це точно не Кайл. Логічно. В оману їх вело те, що Кайл, стоячи перед дверима, мовчав. А мовчав він тому, що йому відрізали язик. Подруги збирались, мабуть, повернутись до кабінету голови санаторія. Та плани прийшлось терміново змінювати. Хотіли драпати на вулицю,
Пропало все.
виявилось на горищі в мутантів база.
Дивіться, куртки, розбирайте.
Ислам!
Ні, я це не одягну.
Без питань. Йди в футболці на вулицю, які проблеми. Ну, типу, ви розумієте, така дичина відбувається, на голову не налазить. Чому вона не хоче одягати куртки? Що не так? Слухаючи свою інтуїцію, дівчата забрідають, здавалось би, в кімнату, з якої немає виходу. І залишається лише одне – чекати, коли їх намотають на бур.
Сітка проіржавіла. Допоможіть.
Як добре, що серед них є Сара, яка вміє пробивати дірки. Доки Сара займається улюбленою справою, банда радикальних антивеганів продовжує штурмувати двері. Їм заважає маленька, хлипка дерев'яна планка, всунута поміж ручок. Пробитись всередину міцне мутантське здоров'я не дуже допомагає, а величезний сталевий бур вони чомусь відкинули в сторону. Сара нарешті пробивається наверх, за нею лізе Бріджет, потім Джена для чогось героїчно пропускає Кенію вперед. Коли настає черга Джени, вона тупить, вилазить назад до кімнати і повисає на бурі. Знаєте, що робить просто поганий фільм дуже поганим? Передбачуваність. Як тільки Джена пустила Кенію перед собою, я впевнений був, що вона з того приміщення живою не вибереться. Так і сталося. Трійка вцілілих біжить по відкритій місцевості. Їх переслідують маньяки на снігоходах. Ну, шанс тут, відверто кажучи, мінімальний. Але раптом нападники чомусь їдуть геть. І замість того, щоб тікати і губитись в лісі,
Стійте!
Що?
Я загубила ніж. Треба повернутися і знайти.
Крихітка, таким майстриням, як ви, в цій ситуації катана не допоможе. Мені складно це якось пояснити, отже, просто давайте проїхали.
Ну, лягай! Ні, не можу. Не можу.
Ну, зараз положать. Другий напад на снігоходах був брутальніший. Бріджит, яку волочить спиною по снігу на великій швидкості, вихоплює ножа з кишені. Декілька разів б'є ним в руку пилозубого, і той відпускає дівчину. А вдобавок...
Ух ти ж, блядь!
Я розумію, що режисер хотів показати гру мисливця з жертвою, але виглядає це як тупізм з обох сторін. Отже, одноокий наїжджає на Бріджит заднім ходом і перемелює її на фарш. Лорен, в свою чергу, не дійшла 10 метрів до дороги і від цього присумувала в стилі Джека Торренса. Сара та Кенні розігрують спектакль, завдяки якому їм вдається вибити мутанта з сидіння снігохода. Судячи з наступних частин, вони чомусь не добили цього мутанта. Далі склейка, і вже щасливі дівчата їдуть в захід сонця, в щасливе майбутнє.
О, Боже!
Ну що ж, 9-0 на користь мутантів. На щастя, більше голів не буде. Фільм гівно. Все в ньому гівно. Як у вірші тієї пані з фільму «Тихе місце. День перший». І грим тут гівно, схожий на дешеві дитячі маски для Хеллоуіну з AliExpress. У глухому куті, що вийшов у 2007 році, грим був в рази реалістичніший. Але, мабуть, все-таки після четвертої частини я подивився би п'яту. Бо цікаво, якої же ще крінжі може навалити Деклан О'Брайен. Як на мене, це не серйозний слешер або трилер, а звичайна пародія з чорним гумором. Щось типу дуже страшного кіно, тільки набагато менше приколів. Пан О'Брайен начебто місцями дійсно намагався зробити щось страшне, напружене, захоплююче, та не зміг. Під час перегляду виникає нуль емпатії до протагоністів. Можливо, десь Трипали викликає дійсно тривогу. Але не можу сказати, що відчувається якийсь серйозний страх від антагоністів. Тож цей фільм дивитись можна тільки в колі друзів і лише в тому випадку, якщо ви налаштовані переготати, коментуючи жартом події на екрані. Але незважаючи на те, що ця серія всрата, франшиза «Поворот не туди» моя одна з найулюбленіших. І навіть в такій крінжоті щось є, щось, що змусить мене передивитись її через пару років. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, порекомендуйте огляд другу. Йдемо на 50 тисяч. Дякую за перегляд, на все добре.